Мені виповнилось сорок шість, коли в мене вже було поранення, ну ще протезу не було. Я довго впирався, але потім е, вирішив спробувати. У Львів їжджу два рази на тиждень. Е, двісті кілометрів туди, двісті кілометрів назад. Ця команда – це як одне ціле. Ти сюди приїжджаєш, е, в тебе з голови вилітає, що в тебе нема е, ніжки, підтримуємо один одного, спілкуємось. Е, Про війну взагалі розмов нема. І це, і це, мабуть, найголовніше.
Перше тренування відбулося дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, і на першому тренуванні було всього чотири гравці. Зараз в команді більше тридцяти п'яти гравців, і це хлопці з всієї України. В переважній більшості це, е, хлопці, які, е, останній раз до поранення, так, до війни грали в футбол, е, в школі або там раз на тиждень. Але, ну, оскільки всі вони розпочинають як нове життя після ампутації, то вони в однакових умовах і при систематичних тренуваннях, при систематичних заняттях вони дуже с-, дуже швидко стають спортсменами. Ну і в них бійцівський характер і така особливість, що вони попри все, е, вони бійці в першу чергу, вони хочуть перемагати, і попри те, що вони не так довго тренуються, але оця воля до перемоги, е, ця впертість така спортивна, плюс атмосфера між собою, який один за одного готовий стати в будь-який час, вона тут є ключовою.